Вітаю вас, мої хороші! Пам'ятаєте, цей тиждень ми з вами говоримо про дерева та кущі. Закінчується осінь. Це останній місяць, листопад, коли листочки з дерев та кущів опадають і дерева готуються до сну. Як готуються? Скидаючи своє листя, вони припиняють сокорух. А навесні вони його знову відновлять. Мої хороші, гуляючи сьогодні по парку, я замилувалася красою, останніми листочками на деревах та кущах. Мені дуже захотілося намалювати картину. І я, подивіться, зобразила дерево та кущ. Ви ж пам'ятаєте, дерево має високий стовбур, гілочки, а кущик має багато-багато не дуже високих стовбурців. Чи не хочеться вам намалювати таку красу? Подивіться. Спробуємо. Малювати будемо завдяки пензлику чарівному, ось таким вушним паличкам. Ви вже пам'ятаєте, ми з вами робили калину, так? І можна взяти або білий папір, або кольоровий. На такому папері буде кращий вид. Але якщо у вас тільки білий, нічого страшного. Домовились? Попрацюємо? Я думаю, так. А ще, малята, нам у пригоді сьогодні стане ось такий маленький кленовий листочок. Я вам все покажу. Для того, щоб гарно нам попрацювати, ручки треба розім'яти. Наші пальці все уміють, все уміють, можуть гарно працювати і ліпить, і малювати. Ну що, робота непроста та кропітка. Спочатку ми намалюємо стовбур для дерева та куща. Малюємо ми, малятка, акварелью. Ваші фарбочки називаються теж акварельні. Ви пам'ятаєте, як малювати вже стовбур? Зверху донизу, трошечки донизу розширюємо. Гілочки йдуть до небка, до сонечка, до гори. На кожній товстішій гілочці завжди буде подружка тоненька гілочка.
Додам ще трошечки фарби і одразу намалюю кущик. Ви можете коричневим зробити, а можете чорним, тому що восени кущі вже темніють, а ще дощі на них ідуть, і вони можуть бути коричневими, темно-коричневими і навіть чорними. Кущик має маленькі стовбурці, і їх багато. Зверху донизу, зверху донизу. На кожній гілочці додайте ще по декілька маленьких гілочок. Ви знаєте, малята, поки підсихають наші стовбури, я вам розкажу, що в лісі або навіть в парках, де є багато дерев та кущів, люди збирають з кущів ягоди. Є кущ калиновий, є кущик шипшиновий. І ось я бачила людей з кошечками, які збирають на зиму шипшину. Вона дуже корисна, п'ють з неї чай, варять. Я вам потім розповім, покажу вам відео. Я зняла, як люди збирали цю шипшину, і як вони її готують, як вони її сушать. Це теж дуже корисна річ, бачите, не тільки калиновий кущ, а ще й шипшиновий. Ви захочете, намалюєте собі шипшиновий кущ або калиновий, як вам хочеться. Ягодки калинки ви вже вмієте малювати, а шипшинові будуть трошечки більшими, червоними, такими вишневими, мабуть. Погляньте, а тепер листя на деревах ми будемо малювати за допомогою ось цього малюка листочка. Ми його пофарбуємо. Намочіть пензлик. Оберіть собі фарбу. Я візьму оранжеву, я хочу, щоб в мене мій листочок був оранжевий. Ось так на нього нанесіть фарбу. Так. А тепер цей листочок прикладіть до свого деревця і знімайте за хвостик. Далі на цю саму фарбу можна нанести наверх жовтої. Нехай вони плутаються одна з одною. Так можна, вони змащують один одного і дають такий чудовий буде жовто-оранжевий колір. Знову прикладаємо. За листочок, за хвостик знімаємо. І ще один колір. Я оберу зелений. Хочеться ще трошечки, щоб побув зелений. Трошечки витру серветочкою і візьму зелений. І наверх не потрібно мити. До цього оранжево-жовтого я додам ще трошечки ось такого зеленого. І так само прикладу.
Ось і намалювали ми дерево червоного, оранжевого, зеленого кольору. А кущик ми будемо малювати дещо іншим. За допомогою ось таких чарівних паличок. Ви можете попросити маму, вона вам зробить три або п'ять таких паличок. Їх так само потрібно, як пензлик, трошечки змочити у воді і взяти червону фарбу. І поставити на кущик таких декілька плямок. Ось так. Ось так. І кущик виходить червоний, багряний. І до нього трошечки залишилося, пензликом домалюємо, всього декілька листочків на кущику залишилось. Де-не-де залишився листочок, де-не-де, бо вже всі опали і тільки залишилися смачні ягоди, які люди збирають на зиму, заготовляють. Ось і все, мої хороші. Ось і вийшов у нас чудовий малюночок. Я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки.